Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель. десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Надзвичайна спека триває і триватиме. Україна наближається до пікових днів цього літа. Подекуди стовпчики термометра сягнуть позначки у плюс сорок два градуси за Цельсієм. Проте це ще не всі гарячі сюрпризи, які очікують українців вже цими вихідними. Які прогнози дають синоптики? Де температура сягне свого максимуму, а де пощастить споглядати короткочасні дощі? І коли врешті дихати стане легше, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Такого ще не було. Смажити яєчню можна просто на асфальті. І це не порожні слова. Напередодні у мережі з'явилось відео з усміхненим кухарем з Дніпра, який вигадав новий лайфхак.
Рома, а можна поцікавитись, а що ти робиш?
Смажу яєчню.
Реально?
Так?
А чого тут?
Спекотно.
Сильно?
Дуже.
Вообще не.
Тим часом у Миколаєві місцеві мешканці також публікують вражаючі кадри. Від шаленої спеки в машинах плавляться панелі приладів. Утім, і це ще не кінець, адже всередині автомобіля водія очікувала теплова пастка. До плюс сімдесяти п'яти градусів розігрілась температура у салоні автомобіля, який постояв під палючим сонцем у Дніпрі. Фахівці зазначили, що бути при такій температурі в салоні авто навіть недовго смертельно небезпечно. До прикладу, в Штатах щотижня від перегріву в автомобілях помирають двоє-троє дітей.
Різні частини автомобіля нагріваються до різної температури. Так, якщо за годину температура повітря в салоні сягає від сорока семи градусів, то приладова панель нагрівається до сімдесяти градусів, рульове колесо до п'ятдесяти трьох градусів, а крісла до п'ятдесяти градусів. Такі виміри отримали дослідники-кліматологи в Аризоні, інсценуючи обставини, близькі до реальних. Для автомобілів в тіні температура в салоні досягала близько тридцяти восьми градусів, на приладових панелях було сорок вісім, на рульовому колесі сорок один, а сидіння сорок.
Через те, що місцями термометри фіксували такі високі позначки, українці почали бити на сполох. Мовляв, як це так? Синоптики ж прогнозують максимум плюс сорок один градус. Утім, фахівці дали пояснення, чому фактична температура повітря з метеорологічної станції відрізняється від показників автомобіля, термометра за вікном або даних з мережі інтернет у телефоні.
Все починається з того, як саме вимірюється температура. Згідно з міжнародними стандартами, вимірювання проводять на метеомайданчику на висоті два метри від поверхні землі, тобто на висоті, де вплив нагріву на ґрунти чи будівель мінімальний.
Серед причин відмінності температури у синоптиків і у позначці, яку ми бачимо на термометрі, умови вимірювання. Використовується спеціальна будка з жалюзі – психрометрична будка, що забезпечує тінь та вільний вітрообмін. Ці умови допомагають отримати більш точні дані, але вони можуть відрізнятися від показників, що вимірюються біля вікна або на автомобілі. Утім, це ще не все.
Різні середовища. Термометри, що розміщені в різних місцях, можуть піддаватися різним впливам. Наприклад, вплив прямих сонячних променів або нагріву від будівель. Це може призвести до розбіжностей в показаннях. Локальні фактори – рельєф місцевості, водойми, наявність рослинності – це всі фактори, які впливають на температуру в конкретному місці і можуть викликати розбіжності в показаннях. Вимірювання температури поверхні ґрунту. Для вимірювання температури поверхні ґрунту застосовують спеціальні термометри, які встановлюються на відкритій ділянці під сонячними променями.
Репост цих пояснень собі на сторінку зробила і синоптикиня Наталка Діденко. Допис підписала так: «Хороше, зрозуміле пояснення». Утім, користувачі соцмереж написали про те, що їм ці пояснення не потрібні. Деякі навіть писали про те, що спеціалісти даремно отримують гроші за свою роботу. На це синоптикиня відреагувала так.
Я щосезону пишу про те, що температура розпеченого скла, домашнього термометра чи вплив розжареного підвіконня на місце, де висить чи стоїть градусник, це не температура повітря. Але люди все одно продовжують присилати мені фотографії, де на їхньому термометрі із білочкою чи зайчиком показує плюс п'ятдесят градусів. Пишуть також, що спеціалісти даремно отримують гроші за свою роботу. Ну, хоч би вийшли на двір, чи там плюс тридцять п'ять. Ну і в такому дусі вже безліч років. Після сьогоднішнього перепосту з'явилося вже щось типу «для чого це писати?», «кого це цікавить?», «мені від цього не легше», «кому воно треба?», ваші пояснення про професійне вимірювання температури повітря так, як робиться в усьому світі. І взагалі я страждаю, мені здається, я впевнена, що на вулиці плюс п'ятдесят градусів. Ваші правильні вимірювання типу «зберіть кудись подалі, щоб я і не чула, я так хочу, я тупну ніжкою, я не освічена, я не в змозі думати, я хочу лише так, як вважаю за потрібне». І нащо мені взагалі знати те, що суперечить моєму світогляду і знанням, плоскому і майже нульовим? Невігластво – сумна штука, але агресивне невігластво ще й небезпечне. Мене це мало зачіпає, я про цю температуру і не тільки вже мільйон років повторюю, хіба що викликає здивування, як людина не соромиться виставляти на показ своє невігластво, як вона будує стосунки в родині та серед друзів, постійно ниючи і нападаючи. А освічені культурні люди, як ми з вами, практично повторюю за митцем, знаємо, що в Україні панує спека і найближчими днями вона посилиться.
В кінці свого допису синоптикиня порадила одягати панамки, темні окуляри, білий батист і берегти себе, адже вже в найближчі дні українці очікують пікові дні. Вони триватимуть до шістнадцятого липня. Сьогодні ж, дванадцятого липня, по всій Україні фіксується суха спекотна погода, повідомляє Український гідрометцентр.
Вдень синоптики прогнозують сильну спеку плюс тридцять п'ять, плюс тридцять дев'ять. На Одещині, Миколаївщині та Херсонщині місцями надзвичайна спека плюс сорок, плюс сорок один. У західних областях буде мінлива хмарність без опадів. Лише на Закарпатті, Прикарпатті та Волині вдень місцями короткочасний дощ та гроза. Температура повітря плюс тридцять, плюс тридцять чотири. На високогір'ї Карпат денна температура становитиме плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Вітер в Україні буде переважно східним – п'ять-десять метрів за секунду. На Київщині та в столиці зберігатиметься суха спекотна погода. Вітер переважно східний – п'ять-десять метрів за секунду. Температура вдень до плюс тридцяти п'яти.
Високі позначки на термометрах слід очікувати і цими вихідними, повідомив кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кибальчич.
У суботу тринадцятого липня в Україні опадів не передбачається. Лише вдень у західній частині подекуди пройдуть локальні грозові зливи у супроводі шквалів та граду. Вітер північно-східний на правобережжі країни південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сімнадцять плюс двадцять два градуси Цельсію, на півдні та у Криму місцями до плюс двадцяти п'яти, вдень плюс тридцять три плюс тридцять дев'ять градусів. У неділю чотирнадцятого липня у західній частині можливі місцями короткочасні грозові дощі. На решті країни сухо і спекотно. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісімнадцять плюс двадцять три градуси, вдень плюс тридцять чотири плюс тридцять дев'ять, у західних областях плюс двадцять шість плюс тридцять один.
Водночас синоптики повідомляють про те, що вже незабаром нас може очікувати поступове послаблення спеки.
Обережно прогнозую, поступове позбавлення спеки очікується аж двадцятого липня. Внизу прогностична діаграма для Києва. Південь України втримуватиме розпечене повітря із надзвичайною спекою найдовше. Вже написали всі можливі поради, як рятуватися від спеки. Запас води, змочені хустинки на змучені потилиці, віяла, не з'являтися на сонці, прикривати голову, тримати неподалік телефон сімейного лікаря, ніякої синтетики на тіло. Коти, собаки, квіти самі себе не дуже можуть захищати. Допомагаємо. І не впадаємо у відчай через погодні умови. Все це скоро минуще. Вже незабаром усі скаржитимуться, що мало сонця та тепла.
А як ви рятуєтесь під час аномальної спеки? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.